Найбільше протестувальників обурила стаття сто вісімдесят п'ята, частину першу якої виклали в такій редакції. Порушення встановленого порядку організації або проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій їх учасником, в тому числі біля органів державної влади, місцевого самоврядування, установ, підприємств, організацій, житла чи іншого володіння осіб, тягне за собою накладення штрафу від ста до двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до десяти діб.
В європейській державі такого не повинно бути. Ми з цим не згідні категорично.
Протестували учасники вічі проти третього і четвертого доповнень до сто вісімдесят п'ятої статті. Участь в зборах, мітингу, вуличному поході, демонстрації, іншому масовому заході у масці, шоломі або з використанням інших засобів чи способів маскування тягнуть за собою накладення штрафу від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти неоподатковуваних мінімуму доходів громадян або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб.
Чому ви у масці сьогодні?
В такий спосіб я висловлюю протест проти законів, які були ухвалені шістнадцятого січня. Купа заборон, купа обмежень, які просто не властиві цивілізованому світу і цивілізованим порядкам.
Є в сто вісімдесят п'ятій статті й таке – встановлення без дозволу органів внутрішніх справ для проведення зборів, мітингів, вуличних походів чи демонстрацій або під час їх проведення конструкцій, палаток чи інших малих архітектурних форм, предметів чи конструкцій, що використовуються як сцена, звукопідсилюючої апаратури, тягнуть за собою накладення штрафу від двохсот п'ятдесяти до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб.
Ті всі закони, які вони хотіли прийняти, вони є незаконними. Ми їх не визнаємо.
Ігор Сабій повідомив про причини свого перебування у Хмельницькому.
Всі народні депутати, мажоритарники спеціально сьогодні в неділю на Водохреще розіслані по Україні для того, щоб донести людям, що робилося в Києві, що робиться в Києві і, зрештою, що ми далі маємо робити.
На Майдані збирали кошти для поїздки в Київ.
Я в Київ не їздив, а людям я дав сто гривень.
Скажіть, що би ви хотіли, щоб делегати в Києві добилися?
Демократії.
Що делегати мали робити в Києві, визначеного плану не було.
Ми будемо діяти за ситуацією, але ми готові до будь-якого розвитку подій.
А в обідню пору учасники Народного віча в Хмельницькому виконували гімн України і молилися за протестувальників услід за священиком греко-католицької церкви.
Маємо молитися за Україну, це буде, зокрема, молебень, і після молебню буде освячення води.
Були на Хмельницькому майдані члени громадської організації, котра збирала підписи за відродження Ф К «Поділля». Втрату команди уболівальники пережили важко.
Всі були дуже розчаровані, тому що це частина громадського життя, для багатьох це є сенсом життя.
Уболівальники вірять, що клуб саме з цією назвою, з затвердженими раніше кольорами, має знову вийти на національну футбольну арену.